Всім привіт, друзі! В цьому відео я вам покажу огляд ей ай-системи для інстаграм-магазинів. Це, по суті, спрощена система від тої, яку ми ставимо нашим клієнтам. Якщо ви вперше на цьому каналі, мене звуть Павло Немченко і я засновник компанії Scalifix, в якій ми вже півтора року допомагаємо нашим клієнтам впроваджувати штучний інтелект. І перед тим, як почати огляд системи, хочу вам сказати, що, по суті, в цих системах найскладніше, як на мене, це промпти. Так, я витратив доволі часу навіть, щоб зібрати дану автоматизацію. Це, по суті, як я казав, спрощена версія. Ми багато часу витратили, щоб зробити це в перший раз, але надалі найбільше часу займають промпти. Що ж, і давайте почнемо з менічат автоматизації. По суті, це така сама автоматизація, як уже було у якомусь попередньому відео, вже не пам'ятаю яке, але я прикріплю десь тут. Ось, в принципі, така ж сама автоматизація, за виключенням одного моменту, те, що в тій автоматизації ми розраховували на те, що у нас буде легкий запит до штучного інтелекту, і він виконається швидко. Тому що у менічата є таке обмеження, тайм-аут, і він є десятисекундним. Тобто у вас є десять секунд на те, щоб штучний інтелект вам відповів. Якщо ні, тоді автоматизація повністю падає. Але давайте я вам все одно трошки розповім, що тут відбувається для тих, хто перший раз знаходиться в моїх відео. І починаємо ми з тригеру. У нас, дивіться, у нас тут стоїть дефолтний тригер, тобто коли, якщо ми перейдемо зараз в налаштування в Instagram, і ми побачимо, що тут у нас в дефолтних відповідях, тобто на будь-яке повідомлення буде спрацьовувати ця автоматизація. Якраз стоїть наша автоматизація Latest ей ай InstaShop. І обов'язково, якщо у вас не проставлено, вам потрібно відкрити цей тригер і поставити, щоб тригер спрацьовував кожен раз, а не раз на двадцять чотири години. Того, що у мене таке бувало, що я забував про це і потім не міг зрозуміти, чого воно не відповідає одному й тому самому клієнту другий раз. Е, і далі, як ви бачите, у нас іде перевірка на тег, тобто якщо у нас е, стоїть тег Human Needed, значить ми е, просто пропускаємо хід. Е, він у нас проставляється в n вісім n, далі я вам це покажу, тому зараз просто не звертайте на це увагу. Далі у нас ми дивимось на те, чи є у нас які, яке значення у зміні, яка зберігає всі, всі повідомлення, які нам написав клієнт. Як ви бачите, далі ми перевіряємо, ну, точніше, ми перевіряємо спочатку, чи є у нас якийсь тег в цій зміні. Якщо є, тоді ми його складемо. Тобто у нас автоматизація така, що вона збирає всі повідомлення. Якщо людина написала «привіт», потім я хочу замовити таке-то, ось там якісь деталі, якщо вона це все робить за тридцять секунд, ну, таке часто буває, це можна, в принципі, і збільшити там до шістдесяти секунд, ми так робили для наших клієнтів, то воно буде ці повідомлення складувати, і далі, коли людина відправить всі повідомлення, тоді буде відправка вже в нашу, нашу автоматизацію n8n. Як ми бачимо, можемо відкрити цей крок автоматизації. Тут у нас є шлях до нашої автоматизації. Це просто пропускайте, просто залишайте як є. І дуже важлива річ – це авторизація. Мало хто взагалі знає про такі речі, я про людей, які не програмісти. Але ми повинні захищати наші автоматизації, тому що буде дуже легко їх зламати, засрати вам сі ар ем-ку, так? Якщо хтось дізнається взагалі шлях до вашого, до вашої n8n автоматизації, яка взагалі не захищена. Того нам потрібно ставити хедер авторизації. Далі я вам покажу, як це все налаштувати в n8n. Ось. І е, далі ми також е, вставляємо тіло нашого запиту. Нам обов'язково потрібно передати е, Session ай ді. Це, по суті, Session ай ді це у нас е, ідентифікатор контакту. Далі нам потрібно передати ім'я е, і е, повідомлення. Тобто те, що ми назбирали, ми зараз відправляємо в штучний інтелект. І обов'язкова річ, е, раджу вам завжди про неї пам'ятати, це оця от галочка. Якщо ви її не проставите, і це відноситься скоріш до цього меседжу. Якщо ви не проставите цю галочку, то у разі, якщо вам людина написала повідомлення на двох-трьох, більше одної строчки, так, то у вас впаде запит до n8n. Тому не забувайте ставити, ця галочка, по суті, вона перетворює строку у таку, яку можна надсилати в запиті. І після того, як ми відправили запит до n8n, все, ми більше нічого не робимо. Єдине, що нам треба зробити, це занулити наш каунтер, счетчик, який рахує кількість повідомлень, які ми надсилаємо. Ну, це взагалі він рахує саме запити, і йому треба рахувати в цьому місці. Тобто, коли я трошки повернусь, бо я пропустив це до цього. Коли, наприклад, у нас іде перше перше повідомлення, ми чекаємо тридцять секунд, І якщо у нас повідомлення таки залишилось одне, тоді ми надсилаємо в n вісім n наші, наше повідомлення. Якщо в цей час, поки ми чекаємо на перше повідомлення, отут в цьому блоці, приходить наступне повідомлення, то далі ми збільшуємо наш счетчик на один і також чекаємо тридцять секунд. В цей час, поки ми чекаємо на тридцять секунд в другому повідомленні, виходить з очікування оцей блок в першому повідомленні, і він бачить, що у нас тут вже не одне повідомлення в счетчику, а два. І він просто пропускає і нічого не робить. Все. І далі, коли у нас пройде тридцять секунд, то ми вже будемо відправляти в C R M, оскільки нові повідомлення не прийшли. Ось. Тут, в принципі, у мене зроблено на сім повідомлень, якщо вам цікаво, можете зробити більше. От, але, в принципі, більше, ніж сім, я взагалі не бачу, щоб люди писали так, за тридцять секунд там нове, нове, нове повідомлення. От. І також ми зануляємо, можна сказати, робимо пустим, е, ну, точку проставляємо, бо пусто, не можна поставити пусту строку. Ми ставимо точку, е, і вже коли буде йти наступне повідомлення, то він почне вже з цим повідомленням. Ось. В принципі, це все по менічату. Давайте перейдемо до n вісім n. Це, по суті, як я завжди люблю казати, це серце нашої, нашої ей ай-системи, нашої автоматизації в n вісім n. Одразу ви можете побачити, що я не використовую агента n вісім n, а використовую ей ай-асистента. У мене було колись відео старе, я знімав його ще, напевно, рік тому. І там якраз була схожа автоматизація, так я її вже покращив, але це, скоріш за все, це вона. Це ей ай-асистент для магазину, інстаграм-магазину солодощів, так вона спрощена. Але, в принципі, вона може зараз вже виконувати дуже багато дій. А саме, ну, по-перше, я казав, декілька повідомлень може приймати. Далі вона може надсилати фото, якщо вони є. Якщо, тобто, якщо приходить фото в... Якщо ей ай-асистент надсилає посилання на фото, то він його надішле. Також, якщо у нас буде ескалація, якщо нам ей ай-асистент скаже, що треба ескалювати, у нас теж все це тут буде працювати. Ось, в принципі, <laughs> я можу сказати, що на цю автоматизацію, от вона вроді невелика, а на її покращення е, витрачались тижні. Звісно, на клієнтських проєктах. Ось, і давайте почнемо огляд автоматизації. Ви можете побачити тут два заходи в, по суті, в нашу, до нашого АІ-асистента. Чому я це зробив? Це, по суті, зроблено, щоб було зручно тестувати. Тому що, коли ви тестуєте свого АІ-асистента, ви, скоріш за все, не захочете постійно тестувати через Instagram, тому що вам потрібно, якщо ви тестуєте, вам потрібно почати заново переписку, для цього вам потрібно переходити в контакти. Як ви бачите, тут зараз контактів нема. В общем, вони будуть, коли ми будемо тестувати. Переходити в контакти, видаляти контакт і так далі. В принципі, це нам не потрібно, того я зробив, вам буде зручно тестувати. По суті, наступне поле, це наступна нода, це у нас встановлення поля. Тобто, щоб у нас, коли буде заходити в АІ-асистент виконання, то він візьме тільки потрібні змінні, які були до цього. Тобто це у нас, у нас дві важливі змінні, це input, тобто це наше, по суті, повідомлення наші, і Session ай ді. Session ай ді нам потрібні для пам'яті. Ось, і як ви бачите, тут у нас так само input і Session ай ді, і потім у нас е, іде merge, це, по суті, е, зливання змінних, тобто після цієї ноди е, у вас змінні будуть, е, по суті, в одному екземплярі. Ось, тому що якщо ви не поставите це, а одразу зробите дві е, ноди, щоб зливалося в АІ-асистента, то вони будуть е, в двох е, якби, екземплярах, і ви не зможете зробити так, щоб воно е, автоматично обирало е, потрібну змінну. От, і давайте також подивимося ще е, webhook, е, тобто це вхідна точка нашої автоматизації, це, по суті, е, з того місця, де n вісім n е, надсилає запит. От, він надсилає його сюди, саме в оцей ю ар ел. Ось, нам потрібен пост метод. Ну, якщо ви це будете копіювати, я вам зараз просто <laughs> розказую, щоб ви знали. Це у нас, по суті, пост метод. Ви можете встановити будь-яке значення шляху для цієї автоматизації. І от тут те, що я вам казав, захист вашої автоматизації. Якщо ви цього не зробите, якщо у вас буде там none, то будь-яка людина, яка просто узнає шлях до вашої автоматизації, вона зможе її спокійно поламати. Тому, як ви бачите, в мене вже створений автоматиза-, авторизація у хедері.
І е, тут ви можете побачити ім'я, так, от якщо ми перейдемо в автоматизацію нашу, ось ім'я нашого хедеру е, і значення хедеру. І тут так само ім'я хедеру і значення хедеру. Ви можете подивитись, в принципі, ага. Ну, він вам не покаже, що тут є. Ну, це зрозуміло і так. Тобто тут же захищені дані, щоб ніхто не міг їх свиснути. Ось, і обов'язково, щоб стояло immediately, тобто, щоб по приходу, коли приходить нам запит, він його обробляв миттєво. Далі, дуже важлива річ — це наш асистент. У нас є пам'ять, тут зараз встановлена пам'ять тридцять повідомлень, можете зробити, скільки вам заманеться. І давайте перейдемо до нашого асистенту. Що тут ми бачимо? Ми бачимо пам'ять. І дивіться, це у нас, ви, напевно, бачили в інших місцях, що люди використовують ей ай-агента, але я захотів протестувати саме ей ай-асистента для цього прикладу. І він доволі непогано справляється. Ну і плюс в мене просто є ей ай-асистент для Інстаграм магазину, вже створений, відтестований. Того я вирішив саме використати асистент. В принципі, він те ж саме, що й ей ай-агент, можливо, ей ай-агент каже, що він краще налаштований. Тому, якщо вам хочеться по-простому, можете використовувати е, асистенти OpenAI. І ще один плюс, те, що ви можете тестувати е, прямо тут е, і не витрачати якби зайвий час з налаштування автоматизації. Це дуже-дуже зручно. Повернемось до нашої автоматизації і далі подивимось налаштування саме ноди ей ай-асистенту. Як бачите, у нас тут підключений credential для OpenAI аккаунту, Resource Assistant, операція Message and Assistant. Далі ми обираємо нашого асистента. І ще є таке налаштування по пам'яті. Як ви бачите, у нас тут є дві опції, це Use Memory Connector і Use Thread ай ді. По суті, Use Thread ай ді – це якщо ви хочете використовувати функціонал ей ай-асистента, тобто в цьому випадку повідомлення будуть зберігатись на стороні OpenAI, але я вам не зовсім раджу це робити, оскільки OpenAI дуже важко зберігає їх і потім використовує не зовсім правильно. Того я вам раджу саме використовувати User, Use Memory Connector, плюс ви можете вибрати цей звичайний просту пам'ять, яка, по суті, тут зберігається в ен вісім ен, і все. І зараз перейдемо до OpenAI асистента. Як ви бачите, тут нічого складного, я зараз тут вникати не буду, просто зроблений налаштований промпт. В принципі, ми всі свої промпти робимо в такій структурі.
щоб вона була, щоб промпт був зрозумілий для ей ай-асистента і щоб він правильно відповідав. Ось. І обов'язково те, що я реально хочу вам сказати, це декілька речей. По-перше, контекст ви повинні описати, щоб ваш ей ай-асистент більше розумів про якби, всю систему. І друге, це приклади. Оце найголовніше. Ви повинні зрозуміти, що штучний інтелект це він генерує, він не думає, не придумує, він генерує на основі вірогідностей. Тому ми повинні обов'язково додавати приклади. Ми це зрозуміли на клієнтах, тому що клієнтам зазвичай потрібні точні відповіді. І якщо ти просто йому пропишеш, ой, відповідай на отаке звернення отак, і це все текстом, це не чітко там, що потрібно відповідати, відповідай отак, а це отак, і він буде вам відповідати косокриво, ви не зможете його використовувати у продакшені, ну тобто давати користуватись вашим клієнтам. Того потрібно саме використовувати приклади, тобто приклад, відповідь, приклад, відповідь і так далі. І це все до того, що у нас ще вище є формат відповіді. Ось. Також у нас є тут файлик, тобто є своя база знань у... Також у нас тут є файлик, тобто база знань нашого Інстаграм магазину солодощів. І також обов'язково ще response формат, щоб він повертав JSON, а не текст, того що, в принципі, у нас, як ви бачите, він повинен відповідати саме JSON. Ви можете спитати, чого повертати JSON, а не просто текст. А того, що вам, наприклад, потрібно мати якісь івенти, так? Щось сталося, наприклад, якісь моменти, де потрібно ескалювати на менеджера, але ви хочете ще відправити якесь повідомлення. Це буде максимально складно робити просто з текстом. І друге, це те, що це додатковий захист для вашого ей ай-асистенту, бо якщо він буде приймати і відповідати текстом, то це, ну, його буде легше зламати. Так, у нас, в принципі, і на вхід, і на вихід у нас JSON. Ви, ви бачите ось вхід і вихід. Коли ви будете самі робити свій промпт для свого інстаграм-магазину, я вам раджу, в принципі, починати робити промпт з е, чату джі пі ті. Так, він вам не зробить ідеальний промпт, який можемо зробити ми, а, але це вже вистачить, щоб ви могли е, користуватись і давати е, користуватись вашим клієнтам. І на правах реклами, якщо ви дивитесь це відео із-за того, що вас задовбали нічні втрачені заявки, те, що менеджери хворіють, звільняються, тікучка, якщо вони відповідають дуже довго, якщо вам це все потрібно, потрібно швидко, якісно, І так далі. Тому можемо допомогти вашому Instagram або інтернет-магазину. Ми встановлюємо нашу відточену ей ай-систему, яка перетворює звернення в замовлення. І це все без розширення штату, як ви зрозуміли. Тому, якщо вас це зацікавило, переходьте, там буде більше інформації. А ми повертаємося до огляду нашої ей ай-системи. Що ж, і у нас є декілька блоків коду. Перший у нас дістає дані з JSON, який я вам щойно показував. Як ви бачите, ми дістаємо повідомлення і наш івент, і поміщаємо його у змінні самого n вісім n, щоб ми їх потім могли зручно дістати. Далі у нас ще один блок коду, і по суті цей блок коду це у нас збір запиту для менічату. Чого тут так багато коду? А тому що, ну, може це не багато, але як ви бачите, у нас іде перевірка на ескалаційний івент. Якщо у нас це ескалаційний івент, тоді ми повинні додати тег. Як, як ви пам'ятаєте, на початку відео я вам казав, що ми повинні встановлювати тег Human Needed. Тобто, якщо у нас приходить від ей ай-асистента ескалація, все, ми будемо надсилати тег, щоб наш ей ай-асистент більше не відповідав на звернення. І далі, якщо у нас просто е, інший якийсь івент, ну, по суті, у нас їх зараз два, це Assign to Manager і Simple Answer. Якщо у нас Simple Answer, то ми просто відправляємо повідомлення. Повідомлення, як ви бачите, відправляється в обох випадках. Е, також е, у нас тут є встановлення різних інших е, значень. А потім ми повинні ще зробити одну хитру штуку, щоб встановити посилання на картинку. Тобто, якщо тип повідомлення картинка, то ми повинні встановити саме посилання, а не текст, бо менічату потрібне саме посилання. Ось далі ми для цього, для цього повідомлення видаляємо зміну текст, щоб вона не засоряла, по суті, запит і не надсилати лишнє в менічат. Ось, і ми встановлюємо так само в змінну n вісім n, ми встановлюємо оцей наш запит. Е, скоріш за все, оце ви не знайдете ніде. ніде. Я витратив дуже багато часу колись, щоб зрозуміти взагалі, як працює. Майже немає ніякої документації, тільки десь там на форумах лежить оця штука, яку фіг знайдеш. Того все віддаю вам, користуйтесь на здоров'я. Також ви можете спитати, чому два блоки коду, чому не зробити все в одному, а того, що я програміст, і мені больно дивитись, коли у нас виконується декілька дій в одній ноді. Ось. І далі, як ви бачите, у нас остання нода – це запит до менічату. По суті, ось у нас запит до нашого менічату.
І остання нода — це у нас менічат. Як ви бачите, ось у нас шлях до endpoint, який потрібно надіслати. Також у нас треба встановити ей пі ай-ключ, який ви можете знайти. Перейти треба в менічат, перейти в налаштування. Далі вам потрібно перейти в ей пі ай, і там ви знайдете ей пі ай-ключ, ви його копіюєте і вставляєте сюди. І також тут, як ви бачите, у нас є тіло нашого запиту. І, як ви пам'ятаєте, ми вже зробили цей запит до менічату, тому ми просто тут вставляємо цю зміну. Ось і все. В принципі, автоматизація не складна. Так, витрачено багато часу, але якщо так подивитись, то вона е, не складна, а простенька. А тепер настав час тестування. Давайте перевіримо, що у нас запущена автоматизація. Як ви бачите, у нас запущена автоматизація. Також у нас встановлений default reply на latest InstaShop автоматизацію в менічаті. Все, в принципі, у нас все готово. І можемо надсилати перше повідомлення. Привіт, надішліть ваш прайс. Давайте таке повідомлення, тому що воно з картинкою, того я хочу показати, як воно працює. Так, ми надсилаємо повідомлення, переходимо в менічат, в чати. Зараз у нас повинно підтягнутись повідомлення. Давайте перезавантажимо, бо щось менічат підлагує. Ось, і ми бачимо: привіт, надішліть ваш прайс. Бачимо, що у нас счётчик встановлений на один. І чекаємо, так як у нас спочатку треба тридцять секунд почекати. Все надіслано в n вісім n запит. Ну, воно доволі швидко, якщо відпрацювало. Ви можете подивитись рани вашої автоматизації n вісім n у цьому, в цій табі. Як ви бачите, у нас відпрацювало все добре. Тут не було ніяких помилок. І ось наша відповідь. Тобто нас привітали, кинули прайс, щось цікаве. Можемо подивитись на, <laughs> на меню, <clears throat> на прайс-ліст. І, наприклад, нас цікавить, хочу замовити два меренгових рулета. Це так само у нас е, надіслане е, повідомлення. Зараз воно буде чекати тридцять секунд. Ось, ми отримали нову відповідь. Е, і у нас питає за начинку. В принципі, можемо написати, що нас е, влаштовує, не влаштовує стандартна начинка е, та оформлення.
Ось, як ви бачите, ми е, отримали відповідь. Так, тут воно трошки промазало з ціною, ну, по картинці, але насправді в самій базі знань е, там е, якраз таки триста п'ятдесят гривень за один рулет. Ось. Е, також воно е, пропонує додати до замовлення еклери, макаронс, печиво і так далі. Ось, як ви бачите, привітало нас, відповіло на наше питання, кинуло прайс. Е, також запропонувала нам е, там якісь побажання, е, далі показала нам наше замовлення, запропонувало щось докупити. В принципі, непогано воно працює. Також забув ще сказати, що ціну, в принципі, штучний інтелект може рахувати, е, але е, краще це робити через програмування, якщо це, ну, доволі е, серйозний проєкт. І на цьому, в принципі, все. Е, якщо вам цікаво, ви можете скачати всі шаблони, потестувати, погратись, підлаштувати під свій Інстаграм магазин і тестувати, покращувати і так далі. Взяти ресурси, які є у цьому відео, ви зможете в моєму Telegram-боті, посилання буде під цим відео, і там буде кнопочка «Ресурси до відео». В принципі, воно виглядає приблизно так. Як ви бачите, тут ще є багато інших ресурсів до відео. Того, в принципі, можете дивитись, використовувати, в принципі, без проблем. Був дуже радий вам допомогти, успіхів вам і до нових зустрічей!